Все для перемоги. дванадцять мільйонів гривень планує виділити міська влада для допомоги винахідникам громади у створенні інноваційних технологій для оборони. Йдеться про гранти, які розподілять на три групи. Перша – це розробка і виробництво електронних механізмів і засобів з протидії ударів із повітря.
Це можуть бути дрони, це може бути антидрон, це можуть бути реби, це можуть бути там машинки для розмінування, роботизовані, автоматизовані і так далі. Це може бути будь-що завгодне, що буде інноваційне. І за таку інновацію ми готові давати грант до одного мільйона гривень.
Друга група грантів на інновації матеріально-технічного забезпечення засобів захисту для військових, захисного скла чи спеціального взуття для саперів. На реалізацію такої ідеї зможуть дати до п'ятисот тисяч гривень.
Постійно йде рух вперед, адже те, що працювало, припустимо, там кілька місяців назад, воно вже не працює на лінії зіткнення. Тому е, ці ініціативи, як от попередньо було битва стартапів, де приймали участь і різні виробники, і благодійні фонди, е, у задіянні коштів е, бюджетних е, на конкретні, це я хочу підкреслити, на конкретні речі, які були презентовані і в результаті було закуплені і передані в Збройні сили. А зараз з приводу таких проєктів, які там плануються, наскільки мені відомо, в плані розвитку, в плані досліджень і так далі, це дуже потрібні речі, адже ми розуміємо, що ресурси у противника дуже багато. І ми маємо не людьми, а технікою.
І ще півмільйона гривень винахідники зможуть отримати на розробку нового або удосконалення вже створеного програмного забезпечення. Приклад – застосунок «Тривога». Його розробили саме хмельницькі айтівці. Гроші знайдуть своїх власників. Юні програмісти вже працюють над продуктом для боротьби з дезінформацією.
У нас учень зробив програму, яка у нас розпізнає агресивний вміст у аудіоконтенті. Ми цю програму представляли на конкурсі захисту наукових робіт у Хмельницькому, це від Малої академії наук. Ось використали нейромережевий підхід. Саме це була у нас ер ен ен нейромережа з ел ес те ем-шаром, яка дала досить такі непогані результати у виявленні такого агресивного контенту у аудіозмісті.
Грантова програма розрахована на цей і наступні роки. Якщо винаходів буде більше за бюджет, влада готова виділити додаткові гроші. Скористатися грантом зможуть тільки жителі Хмельницької територіальної громади. Заявки на участь прийматимуть після голосування міськради. Анна Чешук, Олександр Мельников, тридцять третій канал.